Добрий день. Ми розпочинаємо наш традиційний брифінг напередодні Дня журналіста. Нагадаю, що це свято в Україні відзначається 6 червня. Сьогодні серед наших тем я хотів би зупинитись на декількох. Перше – це певні тенденції у діяльності Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Крім того, поговоримо про медіапростір Вінниччини, а також про ті цікаві, я вважаю, події, які відбулися в цьому медіапросторі впродовж останніх місяців. Отже, Національна рада. Я сьогодні хотів би розповісти вам про певні аспекти діяльності Національної ради, які, можливо, не настільки широко відомі загалу. Оскільки ми знаємо, що Національна рада – це є державний регулятор, от якраз в сфері медіа, який займається наглядом та контролем в цій сфері, але крім того, Національна рада активно також займається євроінтеграційними процесами. Як ми розуміємо, це важливо саме для євроінтеграційного поступу України в цілому. І ось тут треба розповісти про оті якраз аспекти діяльності Національної ради, які, по суті справи, сприяють саме цьому поступу, саме в цій царині. В січні 2025 року розпочався проект «Твінінг». Що це за проект? Це проект Європейського Союзу, який був розроблений спеціально для того, щоб реформувати сферу регулювання аудіовізуальних медіа. Тобто, по суті, йдеться про те, щоб модернізувати до стандартів Європейського Союзу підходи саме в регулюванні аудіовізуальних медіа. Він розпочався в першій декаді січня, цей проєкт, і вже в ході його було декілька важливих симпозіумів, зустрічей на рівні керівництва медіарегуляторів європейських країн, а також експертів. І буквально недавно, в травні, саме відбувся наступний етап розвитку проєкту «Твінінг». Друга складова діяльності Національної ради саме в цьому напрямку – це діяльність і робота у Раді Європи. Ну от якраз керівний комітет з імплементації плану дій Ради Європи для України, він називається «Стійкість, відновлення та відбудова», який відбувався буквально на днях, визначив цілу низку важливих аспектів діяльності Національної ради, які розраховані на досить довгий період, і період саме нинішнього часу, і післявоєнний, коли треба буде долучатись саме до відбудови України. І нарешті ще один аспект – це робота в ЮНЕСКО. Ну, ви знаєте, ЮНЕСКО – це Організація при ООН, яка займається і переймається питанням інформації, культури і таке інше. І от якраз ЮНЕСКО має міжнародну програму з розвитку комунікації, її назва якраз IPDC. І 20 травня, тобто, по суті справи, зовсім недавно, було започатковано роботу Національного українського комітету IPDC. До речі, цей комітет очолила голова Національної ради Ольга Герасим'юк. І суть саме програми, якою буде займатися комітет IPDC, це зміцнення свободи слова, розвиток медіаосвіти, а також, це дуже важливо, як ми розуміємо, і визначально, напевно, для України, безпека журналістів. Ось, власне кажучи, ті складові, які я хотів би обов'язково відзначити стосовно діяльності медіарегулятора. Ну, тепер декілька слів про те, що собою являє на даний час медіапростір Вінниччини. Отже, з точки зору статистики, ми маємо на даний час, це кінець травня 2025 року, 3 аудіовізуальних медіа, 18 аудіальних, 11 провайдерів аудіовізуальних сервісів, це кабельне телебачення, ми так називаємо, а також 60 суб'єктів у сфері друкованих медіа і 104 зареєстрованих видання і 16 онлайн-медіа. Ну, у нас онлайн-медіа добровільна реєстрація, тому, власне кажучи, я говорю саме про зареєстровані ці медіа. Направду, їх, звичайно, набагато більше. Ну, можу тільки відзначити, що тут ж немає значення, зареєстроване чи не зареєстроване медіа, але закон вони всі мають виконувати. І декілька слів про те, яким чином медіа Вінниччини беруть участь в цікавих програмах, особливо впродовж останнього часу. Я хочу відзначити програму Національної ради, яка називається «Компетентні медіа. Демократичне і толерантне суспільство». Саме в рамках цієї програми, одним із аспектів цієї програми є співпраця з національними спільнотами, які проживають на теренах Вінниччини. І тут я хочу подякувати виконувачці обов'язків начальника управління у справах національностей і релігії Вінницької обласної військової адміністрації пані Алі Ратинській за те, що ми змогли в короткий термін налагодити співпрацю медіа і національних спільнот, національно-культурних товариств, відбулися відповідні зустрічі, домовленості. І найголовніше, що не обмежилась ситуація саме такими зустрічами і домовленостями, а вони отримали саме ці програми от подальший розвиток. Я можу відзначити декілька таких важливих акцій буквально впродовж недавнього часу. Це, наприклад, День пам'яті українців, які рятували євреїв в часи Другої світової війни. Прекрасний, щемний такий захід, який відбувся в кінотеатрі «Родина». І я дуже дякую медійникам, які долучились до цього і відповідним чином висвітлили його досить широко в медіапросторі Вінниччини. Крім того, буквально зовсім недавно, 19 числа, відбулася година пам'яті "Кримські татари. Спротив триває" в обласній науковій бібліотеці Валентина Отамановського, і також були медійники, розповідали, показували. Я вважаю це дуже важливим аспектом такої співпраці. Ну і 21 травня в рамках обласного фестивалю національних культур "Всі ми діти твої, Україно" також відбулася така гарна колаборація, і відповідним чином ми могли побачити, як широко висвітлювався цей фестиваль. А він відбувся в Шаргороді, і навіть погода цього травня не завадила якраз його провести, бо це, здається, був єдиний погожий день, коли вдалося провести саме цей фестиваль. Ну і, власне кажучи, я безумовно хотів би також відзначити роль медіа Вінниччини у висвітленні тижня безбар'єрності. До речі, приємно, що Вінницю все частіше обирають місцем проведення різноманітних симпозіумів, семінарів, тренінгів. Наприклад, в лютому цього року відбувся вже другий такий тренінг за лінією представництва Європейського Союзу в Україні. От перший був в минулому році, влітку, на початку літа, а це другий. І я вважаю, що цей тренінг для журналістів, причому тут брали участь журналісти всієї України, це не тренінг лише для вінничан. От, він показав і рівень організації, і це приємно було, що в Вінниці такий тренінг відбувся. І нарешті Національна рада спільно із Deutsche Welle Академією організувала серію тренінгів. Вони проходили в шести містах України. Якраз ці тренінги для журналістів. Відповідним чином там ішла мова про сучасні тенденції медіа, про штучний інтелект, методи роботи з ним. І дійсно це було шість міст. Це був Житомир, це був Київ, Ужгород, Львів, Чернівці, але розпочинала саме Вінниця. Я думаю, що це також показово і з точки зору тенденцій дуже приємно. І наприкінці свого виступу мені надзвичайно приємно привітати журналістів із професійним святом. Всіх журналістів, і ті, що зброєю в руках захищають Україну, і ті, які борються на фронті інформаційному. За цю справу, я думаю, ми можемо сказати, що журналісти наші завжди у перших рядах. Щастя вам, перемоги нам всім і слава Україні!